Привіт, малятка! Мене звати Оксанка. Я живу у місті, у багатоповерховому будинку на третьому поверсі. У квартирі є кімнати. Ось вітальня. У вітальні є диван, крісло, це м'які меблі. Також є телевізор. Це спальня. У спальні є ліжко, стіл, іграшки. Також є кухня. У ній знаходиться холодильник, плита, обідній стіл і стільці. Це ванна кімната. У ній є ванна з душем, умивальник. Малятка, давайте пограємо у гру у моїй квартирі. У якій кімнаті знаходиться моє ліжко? Ліжко знаходиться у спальній кімнаті. Де можна умитися? Умитися можна у ванній кімнаті. Де готують їжу? Їжу готують на кухні. Яка кімната для відпочинку? Це вітальня. Ось я розповіла про свою квартиру. До побачення!